Гідрофільна олія і гель для очищення, і це все для мікробіому шкіри, і це все з нейтральним pH, ось в такому флакончику. Це моя авторська розробка, я фізіологічний косметолог. Зараз ми будемо робити демонстрацію, як же воно таки працює, скільки треба. Подивись, скільки я взяла. Одне, одна нажаття клавіші всього під засобу цього. І я його розмилюю на руках, беру трошечки водички, от так, і смиваю косметику. Смивається, воно має нейтральний pH, не щипить, не пече. Комплекси пробіотиків, гідролізат шовку, шкіра оксамитова, дуже класно, ретельно очищуєш засоб. Твоє двохфазне очищення в одному флаконі. Косметику воно все змиває, все нормально. Тож, те твоє гідрофільне двохфазне засіб замінює два засоби. Два засоби в одному флаконі. Замовити, звертайся, пиши в приват, пиши хочу, що відчуття на шкірі оксамитове, класне, чистої, здорової, класної шкіри.